Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
На одній із сесій міської ради, яка відбулася 17 грудня минулого року, було прийнято рішення перейменувати вулиці та провулки Борисполя. Відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Відтак частина вулиці Лютнева, а саме від вулиці Київський шлях до Головатого, перейменували на вулицю Степана Бандери, що обурило мешканців прилеглих будинків. Вони переконані, що колишня назва не стосується наведених у законі режимів. Більше того, містяни запевняють, що їхньою думкою щодо зміни назви не поцікавилися. Тож бориспільці вимагають повернути колишню назву вулиці. І з таким питанням вони прийшли на прийом до першого заступника міського голови Миколи Корнійчука.
Ви маєте право написати таке звернення, а ми зобов'язані розглянути його на депутатських комісіях і винести на розгляд сесії міської ради.
Рішуче налаштовані містяни готові обстоювати власну думку на сесії міської ради. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».